З понеділка, четвертого листопада, відбудеться продовження серіалу «Реванш», тому давайте поговоримо про те, що ми побачимо в нових серіях, а саме з дев'ятої по шістнадцяту. У дев'ятій серії ми побачимо, як Валентина, перебуваючи у в'язниці, не втрачає надії. Вона щиро вірить, що справедливість восторжествує, і також сподівається, що її стосунки з Ігорем ще можна врятувати. Проте ця впевненість буде недовгою. Зрада коханого змусить Валентину по-новому поглянути на своє життя та на тих, кому вона довіряла. Адже Марина знову зважиться на підлість і вкраде у Валентини її розробку «Проєкт Сонце». Коли Валентина спробує довести Ігорю, що Марина просто привласнила її ідею, він знову їй не повірить. І тоді Валентина зрозуміє, що, можливо, її почуття до Ігоря були помилкою. Усвідомлення того, що людина, яку вона так кохала, відвернулася від неї у найтяжчий момент, остаточно зламає її віру в нього. І, здається, цей момент стане переломним для Валентини. Вона зрозуміє, що настав час перестати озиратися на минуле та шукати підтримки там, де її ніколи не було. Розчарування в Ігорі додасть їй рішучості взяти життя у свої руки, і вона почне діяти. До речі, хочу відмітити, що сценаристи проєкту не затягнули перебування Валентини в в'язниці на довгий період. І особисто мені це дуже подобається. Після звільнення вона вже не буде тією наївною дівчиною, якою була раніше. Тепер Валентина сильна, незалежна жінка, яка готова боротися за своє життя та справедливість. Глядачі побачать, як, вийшовши на волю, вона почне відновлювати свою репутацію і повертати втрачене. Роман вважає Валю найкращою кандидатурою для відділку розробок, тому наполягатиме на тому, щоб вона повернулася в Клірол. Тим часом Ігор проситиме Валю зупинитися, він говоритиме, що не потрібно мститися. Та Валя скаже, що вона змінилася і тепер буде жити по-іншому. А от Марина знову шукатиме способи запроторити Валентину до в'язниці. Що ж, пишіть коментарі, чи подобається вам цей серіал, ставте подобайку і до зустрічі!